У Полтаві молилися за Україну. Представники різних церков та конфесій міста цієї неділі провели богослужіння на площі біля облдержадміністрації. Цим священнослужителі прагнули показати: сьогодні в Україні найважливіше – це єдність.
Я дуже радий з того, що ми не байдужі до всіх подій. Біда і скорбота, але ми об'єднуємося. І це при всій цій болі, при всій скорботі викликає радість.
До молитви долучилися віруючі полтавці, молилися за мир та спокій Україні та за життя тих, хто воює на сході.
Це російська зброя. Росія підтримує тому, що ми нікого не хочемо завойовувати.
Я прийшла сюди сьогодні, бо я переживаю за Україну, за наших воїнів.
Ми не хочемо чужих земель, але ми свою батьківщину не віддамо нікому.
І хочу, щоб ця війна закінчилася, щоб не було кровопролиття, щоб діти наші були здоровими, здоровими, повернулися живими до своїх матерів, дружин, дітей.
Бо, бо привід відібрати територію, а насправді це відібрати свободу. А свобода – це дар Божий. Бог обдарував кожну людину. І веде пропаганду антиукраїнську.
Я за Украину. Я против этого Гитлера, который Путиным называется.
двадцять років війна ця точиться.
Поставить на его место Немцова.
Я думаю, що цей...
И все прекратится.
Прийшла помолитися за Україну, помолитися за цих хлопчиків наших, які зараз йдуть на АТО, за те, щоб у нас мир був на землі, щоб мами не плакали за дітьми.
Я думаю, що нема потреби говорити, яка конфесія висловила свій протест. Правда? Я думаю, що немає жодних перешкод для представників української автономії
Ну і взагалі за, за Україну.
Помолитися прийшли і полтавські військовослужбовці.
і Ізраїлем.
Нагадаємо, батальйон територіальної оборони Полтава нещодавно відправили у зону АТО.
І сьогодні ми